Є працююча запальничка. Не дуже багато монет, але є. Є ось така монета якась, невідома яка. Напишіть, може, хто знає, чия це монета, з якого регіону і де вона ходить. І найважливіше, що сьогодні найцікавіше є, це таке кольцо. Бачите, воно так вращається. Там є проба, зараз покажу. 925. Я вже знайшов це кольцо у інтернеті. Воно коштує десь біля 90 доларів. Ну, це за нове. А таке я не знаю. Ну, воно важить так нормально. Це срібло. А є ось такі кільця. Ну, це, напевно, якийсь дитячий прикольчик. Є ось такий, теж не коштовний біжутерія. Ось такі гарні знахідки. Що вам сподобалось, що не сподобалось, пишіть свої коментарі. Підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм, фейсбук, ютуб і дивіться нові відео.